Всім доброго здоров'я. От приїхав я в село. Буду кропити сьогодні бульбу препаратом антисапа після посадки. Тут маю оприскувач на триста літрів. Ви зможете побачити на нього огляд. Коротко, що я можу сказати про покроп. Картопля моя має висоту до, <clears throat> до десяти сантиметрів. Подекуди може і п'ятнадцять має сантиметрів. Тому буду кропити. Потім пізніше ще знімлю відео стан картоплі. Пропалила, не пропалила, тому що в інтернеті дуже багато різної інформації. Норму використовувати я буду сім міліграм антисапа на е, сотку, тобто на п'ять літрів води. Працювати я буду на другій пониженій. Захват, ширина оприскувача у мене десять метрів, тобто я шістнадцять рядків беру зразу ж. Ну, пішов процес. три-чотири атмосфери в оприскувачі. Бачите, тобто десь не десь картопелька пробивається. Друга понижена, це є п'ять літрів на сотку. Оце наше друге поле. Подекуди є лобода насіяна. Перед цим було зроблено е, міжрядка сапкування. Йожиками я не міг пройти, тому що було дуже сухо. Я сапками рушив, зразу ж підгорнув. От і зараз кроплю. Тому підписуйтесь на канал. Якщо цікаво, що з того буде, ставте лайк. До зустрічі!